сімнадцяте травня на пасіці прийшов попрацювати. І в мене тут стояв вулик, ось цей. Видно, він такий універсальний він. І прилетів рій. В ньому рамки стояли в мене. Льотки були відкриті і прилетів рій. Перший рій. Що тут? Чималенько їх. Чималенько. Рамок на чотири буде. От така історія. Самі заселяються у вулик. На пасіку прилетів рій. Тут, правда, лишні корпуси забрати треба. Так, вийшло сьогодні два роя. Дощ буде, мабуть, хмариться. Один я вже посадив, зняв і посадив сюди. І це ось другий. Посадив. Там он на дереві трошки ще залишилося. Третій рій вилетів. Зараз будемо шукати його. Де він привився? Скоріше всього, з цього вулика вилетів. І достатньо місця у них. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шістнадцять рамок. Фактично. Не сидиться їм вдома. Зараз будемо шукати. Ось він де привився, невисоко. Це дуже добре. Зараз вони всядуться. Невеличкий.
І рамок на три, можливо. Будемо знімати.